Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Запрошуємо всіх у веселий світ цікавої математики. Сьогодні, малята, ми будемо з вами порівнювати свійських птахів за величиною, а також вправлятися в порядковій лічбі. Вирушаємо, дітки, у гості до бабусі у село.
До бабусі приїжджаю і тваринок доглядаю, я тваринок доглядаю. А там гуси га-га-га, каченята кря-кря-кря, козенята ме-ме-ме, а ягнята бе-бе-бе, поросятко хрю-хрю-хрю, а корівка му-му-му, сивий коник і-го-го, а курчата ко-ко-ко.
В одному чудовому селі біля річки стояла хатинка, а в цій хатинці жила курочка. Одного разу знесла курочка багато яєць. З більшості яєць курчата вилупилися, а пара яєць так і залишилася собі лежати. Скільки яєць залишилося цілими, малята? Вірно, два. Курочка разом із курчатами вийшла на двір пошукати собі їжу. Але одне з двох яєць почало тріскатися, і з'явилося ще одне курча. Воно озирнулося довкола, шукаючи свою маму, але марно, навкруги нікого не було. Тоді курчатко вирішило піти шукати свою маму. Воно похлопало крильцями і вирушило у подорож. Іде собі курчатко, аж бачить корову. Діти, давайте порівняємо корову і курчатко за розміром. Яка корова за величиною? Велика. А ще вона висока. А курчатко яке? Воно маленьке, а також низьке. Задивилося курчатко на корову. От корова і питає у нього.
Чому ти на мене здивовано дивишся?
Ти моя мама?
Ні, подивись, яка я велика і висока. Твоя мама менше за мене.
Зрозуміло, моя мама менша.
Пішло курчатко шукати неньку далі. Йшло воно, йшло і побачило козу. Та питається.
Ти ж менше корови, то ти моя мама?
Звісно, я менше за корову. Та поглянь, у мене чотири ноги, а у тебе дві. У твоєї мами має бути дві ноги, а ще крила, як у тебе.
Засмутилося курча і пішло далі. Качка. Як називають дітей качки? Каченята. Яка качка за розміром, діти? Велика. А каченята? Маленькі. Жовтенькі клубочки у курки звуться курчата. Яке за розміром стоїть перше курча? Найменше. А яке за порядком стоїть більше курча? Так, воно стоїть друге. А найбільше курча стоїть яким? Вірно, діти, третім. Кого гуска веде у ставок? Гусенят. Гуска за розміром яка, малята? Висока. А гусенята? Низькі. Швидко йшло курчатко, пройшло ставок, і там, на його березі, зустріло качку з каченятами. Курчатко зраділо, що побачило когось, схожого на нього. Курчатко побігло до качки, гукаючи.
Мамо, мамо.
Качка дуже здивувалася, побачивши курча.
Мамо, ти чому така здивована? Я ж твоя дитинка.
Ні, маленьке, я не твоя мама.
Курчатко дуже засмутилося, що вже ніколи не знайде свою маму.
Не засмучуйся, маленьке, я тобі допоможу. Твоя мама не каже кря-кря, як я, а вона каже ко-ко-ко. Іди вздовж ставка, там в кінці і знайдеш свою маму.
Давайте, малята, погодуємо качок. Що ми будемо давати першим? Пшеницю. А другим? Жито. Третім ми дамо картоплю. Зараз, малята, погодуємо курочку. Першим ми дамо пшеницю. Жито яким за порядком буде їсти курочка? Так, другим. А просо вона з'їсть?
Третім. Четвертим ми погодуємо курочку кукурудзою. Молодці, дітки. Пригостимо гуску смаколиками. Гарбуз вона з'їсть першим, конюшину другою, пшеницю третьою і жито четвертим. Яблучка гуска з'їсть п'ятими. Дуже добре. Курчатко йшло собі йшло і почуло здалеку ко-ко-ко. Воно щосили побігло туди і нарешті побачило птаху, у якої було дві ноги, два крила. Вона була невеличка за розміром і квахтала таке чудове ко-ко-ко. Курчатко навіть і не сумнівалося, що це його мама, та закричало.
Мамо, мамо.
Курка обізвалася до свого дитинча. А курчатко так зраділо, що нарешті знайшло свою маму. Мама курка обійняла свого курчатка крилами і спитала.
Дорогенький мій, чому ти не залишився у сараї? Я повинна була пошукати нам їжу і вже мала повернутися до тебе.
Курці було цікаво дізнатися про пригоди курча. Як це він так вирішив мандрувати самостійно? Тим часом курчатко розповіло про свою захопливу подорож у пошуках мами. Курка була приголомшена, та найбільше вона була щаслива, що її дитинча залишилося і виявилося таким сміливим. Давайте, дітки, погодуємо курочок. Підкажіть, що кожна з курочок буде їсти? Першій білій курочці ми дамо оранжеву морквинку. Друга коричнева курочка хоче з'їсти, вірно, зелений салат. Третю сизу курочку ми нагодуємо, так, насінням. А четверта різнокольорова курочка буде їсти, правильно, жовту кукурудзу. Давайте, дітки, порахуємо яйця, що знесуть нам кури. Перша курочка нам дасть одне, два яєчка. Четверта дає нам одне яєчко, друга одне і третя також одне. Курочки втомилися і хочуть відпочити. Дітки, давайте прослідкуємо, щоб кожна курочка зайшла в свій будиночок. Перша на місці, друга також. І третя. Четверта курочка також в будиночку. І п'ята відпочиває. Ми впоралися. А нам вже час повертатися додому.
Що ж, мабуть, прийшла пора трохи відпочити. Хочу я на руханку всіх вас запросити.
На нашому подвір'ї дискотека, і чути звуки музики далеко, і півники, курочки співають, і танцюють всі тваринки у дворі. Кукуріку, ка-ка-ка-ка, кукуріку, ка-ка-ка-ка, кукуріку, ка-ка-ка-ка, кукуріку, ка-ка-ка-ка.
До нових зустрічей, малята!